Власник каже, що рідна музика Харман не грає. Серйозно? X5, G05, рестайлінг 24-го року і не грає? Може, Bowers Wilkins йому заграє? Не знаю. Я би не ризикував, а одразу робив би щось краще. Давайте розбиратися, що там буде. Погнали! 3 літра дизель, по паспорту там 2023 рік, але машина зовсім нова. Навіть ще в плівці елементи декору по салону. Весь кузов теж в плівці, в бронеплівці, власник подбав, це круто. Комплектація не самий топ, немає панорами, мультимедіа не підтримує жести. А ну послухаймо, що там йому не грає.
Та нормально грає.
Ну, потім слухаєш, розумієш, що воно більш гуде, ніж грає, пласке, як з бочки. Немає якості по кольорам звуку, хочеться більш деталей, середніх та високих. Та й сам бас, щоб був більш конкретний, а не розмитий. Ну що ж, давайте покажемо, що ми сюди придумали, буде цікаво. А ну давайте подивимось, які там динаміки зараз в преміалці. Ось воно дешеве, простеньке, матеріали ніякі. Зараз всі автовиробники економлять на автозвуці. Такі ж самі динаміки в мерседесах, в їх бурмістерах, пам'ятаєте? Ми робили нещодавно S-клас. Воно начебто і грає, для більшості людей буде добре, це точно. Але коли ти чув, як буває по-іншому, вже не погоджуєшся на аби як. Робимо повний комплект, передні та задні двері, динаміки в задніх стійках, центральний динамік у торпедо і баси під сидінням. І ставимо сіточки для стилю, вони яскраві, з підсвіткою, вони значно додадуть статусу салону. І потім всі будуть казати: от Bowers Wilkins грає топ. Ну звісно ж таки буде грати. Це ж кастомний, а не штатний, як той Харман. А для цього сюди потрібен процесорний підсилювач, щоб все заграло як треба. Звук налаштовується спеціальною програмою. Процесор створює звукову сцену, направлену на водія, враження, наче ти на концерті у першому ряді. Ніяка штатна акустика не дає такого ефекту. Все готово, подивіться, яка краса. Зовсім інший рівень, кардинально інший звук. Треба послухати, щоб зрозуміти, про що тут мова. Це справжній кайф. Я впевнений, що власник буде у захваті, бо звук став краще не на декілька відсотків, це кардинально інша якість. Бас тепер чіткий, конкретні, середні, високі збалансовані, кольори звуку, глибина, загальна сцена – це щось. Під ключ все разом із роботою вийшло 140 тисяч гривень. Зараз ми робимо власну машину, власне BMW для вас з таким звуком, щоб ви могли приїхати до нас і послухати, про що я тут розповідав. Скоро все буде готово. Звертайтесь, робимо такі проекти по автозвуку по всій Україні, маємо партнерські сервіси у всіх великих містах. Воно того варте.